Починаємо ремонт кімнати. Ми її називали чорна, тому що тут були чорні меблі. Чорні меблі, тобто шафа і ліжко. Це вже я почала збирати лахи, звідси виносити. І тут у нас міняли опалення, труби були. Там, бачите, яка крива стіна. Ось, які криві стіни. І будуть повністю здирати стару штукатурку. Стелю будуть ставити гіпсокартон, бо вона ось тут такими йде напівкругом. Напівкругом. І тому мусимо ставити гіпсокартон. І будемо робити голубу кімнату. Рожева у нас вже є, тепер буде голуба. Ну, не зовсім голуба, а такий колір такий світленький, ледь-ледь голубенький. Так що це ліжко ми завтра викидаємо, шафу викидаємо. Єдине, я попросила хлопців, може, здруть ті зеркала, і ми десь їх приклеїмо. Ну, але як не вийде, ну то не вийде, так і буде. Вони вже драбину сюди принесли. Тут вже зняли штори. Іде повна підготовка до того, щоб починати ремонт голубої кімнати. Так будемо називати. Голуба кімната, щоб ви розуміли, як я буду відео називати. Ось такі у нас справи. Наразі це так виглядає. Потім побачите, що буде поступово змінюватись. І так, заходимо в нашу голубу кімнату. О, ну і ну. Ну і поробили вони. Значить, перший день вони виносили меблі і здерли повністю штукатурку. Дрилили, сверлили, гриміли, але здерли. Тепер, на другий день, вони закликали електрика, і електрик уже поставив усі електричні дроти. Але бачу, ще не всі. Але ні, є якісь там дроти. Ось тут дроти, то над ліжком будуть такі приліжкові лампи. Такі бра. Ось тут він зробив і розетки. Розеток буде багато, тому що, щоб можна було заряджати і не позичати в когось розетку, і не тягнути продовжувач. Тому так. От драбини стоять, повністю стіни поздирали, все приготували. Уже бачила, що накупили матеріалів.
До речі, накупили матеріалів. Туди входить гіпсокартон на стелю, туди входить багато піни, щоб той гіпсокартон ліпити. І туди входять матеріали на стіни, оті всі штукатурки і так далі. І за ті матеріали ми заплатили 2,5 тисячі. Хлопці за ремонт цієї кімнати попросили 8 тисяч злотих. Тобто нам так в сирому стані, без електрика, бо ще електрику треба буде заплатити, то вийде 10,5 тисяч. І так сьогодні, 5 лютого, і третій день ремонту голубої спальні. Заходимо. Тут так брудно, що навіть не хочу заходити. Я так з порогу стану і покажу вам, що хлопці вчора майже всю кімнату обклеїли гіпсокартоном вже. Ну тут ще ця стіна залишилась. Ось. Дивіться, скільки електрики тут понавішували. Ага, чому так багато електрики? Тому що будуть леди на стінах, так як у рожевій кімнаті. Ось. І тут теж будуть лампи, бо я хочу, щоб було світло, бо зимою так темно, що треба, щоб було багато світла. Взагалі люблю багато світла. Бо якось так мрачно тут виглядає в тому домі, воно таке все темне. То я хочу, щоб було світло, щоб було гарно. Так, вікно ми тут не будемо міняти наразі. Буде це. Там вони попідтягують, буде добре все. Воно закривається, не дуже там дує і нормально. Там зверху у мене шумно, бо збільшують величину батареї. Так, потім ту батарею знімуть, там теж повішать, щось зроблять, якийсь гіпсокартон. І ось так виглядає на сьогоднішній день кімната. Ой, там так голосно, там мама сидить в тій кімнаті. Не знаю, чи вона витримає. Так що отака ситуація у нас на 5 люте. А там будемо бачити, що буде далі. Ну і все. І так, 6 лютого заходимо. Як тут поживає наша кімната для гостей? Бачу, що хлопці вже закрили гіпсокартоном всю кімнату. Навіть зняли батарею і теж заклали гіпсокартоном. Електрик вчора теж з ними працював, бачу стільки дротів. Вже підготували під леди. Все вже готове. Багато-багато дротів.
Так що це болото носиться по всій хаті. Ми мусимо кожен вечір в себе мити, бо нема чим дихати, така пилюка. Ну, але нічого, ще трошки і вже буде кінець ремонту в цій кімнаті.